App Store тепер у браузері? Як економити тисячі доларів на CI? Чому Homebrew раптом прискорився? І як покращити ефективність SwiftUI застосунків? Це головні теми зі світу iOS та macOS розробки, які ми обговоримо прямо зараз. Я Олександр Білоус, інженер в команді setapp. І ми починаємо. App Store тепер доступний просто у вашому браузері. Так, Apple запустила повну веб-версію Marketplace. Вона включає всі існуючі платформи: macOS, iOS, watchOS, visionOS і навіть tvOS. Здається, Apple явно готується до якихось нових змін. І на цьому новина могла б завершитись, але, звісно, є одне але. Ентузіасти одразу почали копати, як же влаштований цей новий веб App Store. І докопалися. На GitHub з'явились репозиторій з вихідним кодом застосунку Apps. Як так сталося? Можливо, це була просто хибна конфігурація білда, але факт залишається фактом. Source map проекту був публічно доступним. А це означає, що частина коду, внутрішні коментарі, структура і навіть список залежностей, які використовуються, все це потрапило у вільний доступ. Проблема з публічними source map ами, звісно, викликала бурю обговорень на Reddit. Одні розробники виступають категорично проти їх публікації. Мовляв, безпека понад усе. Інші радіють спрощеному процесу дебагу і не бачать в цьому проблем. Проте в Apple відреагували блискавично. Спочатку зникли публічні source map и зі сторінки App Store, а потім компанія взяла за зачистку видалення публічних GitHub репозиторіїв та їхніх форків. За цей час було видалено понад 8 тисяч репозиторіїв, пов'язаних з Web App Store. Але ж інтернет пам'ятає усе, чи не так? На черзі ефективність iOS застосунків. Apple опублікували корисну доповідь про адаптацію Liquid Glass та роботу з Foundation Models. Але найголовніше – це, звісно, продуктивність SwiftUI. Інженери Apple детально показали, як профайлити UI з новим SwiftUI Instrument. Уся доповідь, по суті, стоїть на трьох китах. Перший кит – оптимізація потоку даних. Звучить просто, але на практиці це може означати серйозні зміни в структурі проекту. Головний посил – час чітко розрізняти state та observable. Інженери кажуть, state – окей, якщо у вас один-два компоненти, які прив'язані до нього. Але observable – це вже очевидний вибір, коли багато view одночасно читають і змінюють дані. Другий кит – робота з замиканнями. Яка тут проблема? Їх важко порівнювати. А це призводить до непотрібних рендерів усього view. Як цього уникнути? По-перше, намагайтесь ініціалізувати і зберігати результати ViewBuilder замикань. А по-друге, якщо без них ніяк, зменшуйте кількість змін у верхньому компоненті. До речі, з цим допомагає граф Cause and Effects в інструментах. І третій кит – це наш спільний біль.
Це оновлення state та environment під час рендеру. Класичний приклад: ви відстежуєте позицію scroll view і пишете її прямо в state. Що ж ви отримуєте? Правильно, постійне оновлення body і всіх дочірних елементів. Рекомендація від Apple: ізолюйте цей state. Нехай він впливає на якомога меншу кількість компонентів. З environment, до речі, схожа історія. Зміна значення в середовищі оновлює всі view, які його читають. Навіть якщо цей перерахунок body пропускається, ця операція не безкоштовна. Рішення: використовуйте observable типи всередині environment і змінюйте стан вже в них. Стільки нових знань. Чесно кажучи, треба йти оновлювати проект. А ви коли-небудь рахували, скільки коштує ваш CI? Уявити розробку безперервної інтеграції сьогодні неможливо. Але одразу виникає питання: скільки це має коштувати і чи можна платити менше? Розробник Джеф Веркоен провів власне дослідження ринку CI/CD, щоб знайти оптимальне рішення. Давайте подивимось на його вхідні дані. Збірка апки до 10 хвилин, тести ще 5-7 хвилин. І все це, звісно, запускається на кожен pull request. У підсумку набігає орієнтовна потреба у 28 тисяч хвилин. Джеф розглянув усіх популярних провайдерів: GitHub, CircleCI, Xcode Cloud, Bitrise та інших. Він виділив три основні бізнес-моделі. Перша – це класична оплата за хвилини. Друга – фіксована плата за місяць, але з лімітом на паралельні білди. І третя – фіксована оренда девайсу. Наприклад, Mac Mini. Різниця в ціні просто колосальна. За похвилинний план сума набігла в 4 тисячі доларів, а за фіксовані плани всього декілька сотень. Джеф міг би зупинитись на MacStadium, який вже давав круту економію, але він пішов далі. Він підрахував, що володіти залізом значно дешевше, ніж його орендувати. Особливо, якщо дивитись на горизонт у декілька років. Тому він вирішив самостійно хостити агенти для CI. Результат – економія в тисячі доларів щомісяця. Це щось неймовірне. Менеджер пакетів Homebrew випустив нову мажорну версію 5.0. Давайте швиденько подивимось, що ж там під капотом. По-перше, оновлений Homebrew офіційно додав підтримку Linux ARM64 та AArch64. Раніше це працювало, але виключно в експериментальному режимі. І, мабуть, найголовніше для нас усіх, Homebrew став швидшим. Тепер паралельні скачування ввімкнені за замовчуванням. Нарешті. А тепер перейдемо до ключових змін саме для macOS. Тут головна тема – безпека. Поширення непідписаних бінарних файлів тепер офіційно deprecated. Ця можливість ще буде працювати до вересня 2026 року, але після цієї дати Homebrew повністю вимкне обхід Gatekeeper. Також застарілими стали флаги, що допомагали обходити системний карантин. Всі згадки про них прибрали з документації. І куди ж без планів на майбутнє?
Тут команда викатила цілий план з припинення підтримки. Уже наступної осені Homebrew перестане підтримувати macOS 10.15 Catalina. А восени 2027-го настане черга macOS 11.0 Big Sur. І найцікавіше, потенційно в 2027 році Homebrew взагалі попрощається з Intel. Підтримка x86-64 може бути повністю припинена. Багато новин про Swift не буває. Офіційний портал Swift.org запускає щомісячний дайджест. Автори обіцяють ділитись інсайтами, новинами від робочих груп та вижимкою головних змін в екосистемі. Перший пілотний випуск за жовтень вже опублікований. Тож, що там цікавого? По-перше, на початку місяця пройшла конференція Server-Side Swift. Доповіді про продуктивність Swift, Vapor та Observability вже доступні до перегляду на YouTube. По-друге, круті оновлення від спільноти. І тут одразу три важливі новини. Вийшов перший реліз Android SDK для Swift. Так, вам не почулося. З'явилось офіційне розширення Swift для VS Code. І нарешті створили нову робочу групу, що займеться Swift Build та SwiftPM. Також дайджест покриває нові релізи пакетів і розглядає останні пропозиції щодо еволюції Swift. Шукайте посилання на всі новини, включно з дайджестом, в описі під цим відео. Інший гідний уваги дайджест – iOS dou Digest. Він теж виходить щомісяця на dou.ua українською мовою. Там ми збираємо новини, які стосуються не тільки Swift, а й iOS та macOS інженерів загалом. І на завершення хочу поділитись з вами інтерв'ю, яке я подивився на одному диханні. Chris Lattner, так, той самий автор LLVM та Swift, прийшов на розмову до прагматичного інженера. Він розповів про свої перші кроки в Apple і про те, як LLVM всього за 5 років витіснив GCC. Звісно, багато уваги було мові програмування Swift. Кріс поділився історією створення від таємного проєкту по вечорах до публічного релізу. Але Swift не єдина тема інтерв'ю. Латтнер також розповів про досвід роботи в Google і про свій поточний фокус – нову мову програмування Mojo. Не буду більше спойлерити, інтерв'ю справді варте вашої уваги. Це всі новини на сьогодні. Побачимось!